Дорогенькі мої, ми є знову тут в машині. Ви мене бачите? Ой, п'ємо знову. Знову п'ємо. Тому що пити хочеться. Ми е, походили багато-багато і пізніше приходимо в машину пити. Стопроцентний сік е, з, а, м, з аранчі і з манго. Хто мене бач- бачить перший раз, я тут з дівчинкою з автизмом. І ми гуляємо сьогодні після обіду. Треба мені отак опуститися, бо ви мене зовсім зовсім не бачите. Ще один такий сік купила, два соки таких купила, тому що хочеться пити. Я зрозуміла, що як я нап'юся отакого соку доброго, тоді я вже не хочу ні пити, ні їсти. Бо деколи хочеш щось, що-небудь таке, щоби таке з'їсти, щоби таке з'їсти. І як такого сто без цукру, він такий кисленький, але тут сто відсотків є аранча, е, е, апельсини вісімдесят відсотків і двадцять відсотків м'якоті е, з манго. Ось так. Дівчинка має тут банан, зараз я їй тут дам банан. Зараз я вам покажу, що я купила. Е, дорогенькі мої, я, е, на, де, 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 на, що я купила? Я, наприклад, оце знову купила. Але купляйте тільки ось таку марку. Бачите, оця марка тільки. Ту- Це м, написано дев'яносто вісім відсотків тут є е, гречки і трошечки солі, і баста. І більше тут нічого нема. Хочеш, подивися. Вона любить так от дивитися, розглядати. І знову я купила стевію. Чаї роблю, чаї роблю, дорогенькі мої. У мене такий тут завжди сумка є. Я ніколи на... <laughs> з Конаду сумка, бачите? Тому що я ніколи не йду без сумки. Тому що деякі італійці, вони завжди ті сумки приносять, приносять до хати. І гроші платять, платять. І дуже в хаті багато сумок. Але я зразу буду кидати. Оцю стевію купила, е, масло купила. Тому що масло вдома, масло вдома закінчується. Тому що у мене, е, я завжди чай з маслом п'ю, солі, е, і солі зверху. <laughs> Ви можете собі представити, сира не даю, тільки солі або деколи прошутто даю. Е, лимонів накупила багато. Багато. <laughs> Шість лимонів. Але я так само, е, так само біологічні купляю. Ліпше біо купити, то, тому що шкірка хоча не оббризгана. Отаких є, скільки тут лимонів є? Чотири таких більших, я думала, п'ять є. Чотири більших лимона я заплатила один вісімдесят.
По дев'яносто копійок накупила ось таких невеликих апельсинів. Я дещо купляю дороге і дещо купляю тану. На чомусь економлю, щоб, щоб заплатити щось дорожче за друге. Хліб купила. Зараз я вам покажу, на чому я економлю. На чому буде вигідно економити, а на чому не вигідно економити. Це руколя в нас така продається, вона вже помита. Ви не бачите, ми ось тут є, ми ось тут. Так скрипить, як воно скрипить, неприємно. Пізніше купила ще ось такий макарон свіжий, пічі називається, бачите? Ось такий. Але я тут помилилася, тому що він написаний для тих, хто глютени не переносить. І я думала, що це з муки зроблене, а це прямо зроблене з рису, з рисової муки. І будемо пробувати, будемо варити, дорогенькі мої. Купила ось така марка, в нас дуже добра. п'ятдесят процентів знижка. Чому мені Італія подобається? Тут багато хороших марок і завжди п'ятдесят процентів знижка. Коштували два вісімдесят, я за один і сорок заплатила. один і сорок заплатила за два таких. Поставимо сюди, тут, вибачте, бо тут, як так, ну, для чого так, щоб так скрипіла ця, цей, цей кульочок, так скрипів. І тут є настоящий помідор, настоящий помідор чиріо, настоящий помідор і чуть-чуть солі, і більше нічого, нічого немає. Ось таких дві упаковочки за один євро, <laughs> євро і сорок центезимів. На чому я економлю? Ось на цьому. Мій компаній не вміє економити. Він йде, завжди купляє самі найдорожчі. Він навіть на ціну не дивиться. Він, е, він купляє, ну, типу такі, як вам сказати, дорогі він купляє оці от. А ці, е, він, вони від ПАМу, і вони так само добре коштують. Не від ПАМу, а вони в копі. Я в копі купляла, і вони так само добре коштують. Що я, е, зараз я тобі дам печеньку, я ще маю одне печеньку. Оце мені печеньку мені залишилося, зараз я їй дам, вона буде їсти. Пізніше ще купила ось такі. А, я заплатила один і двадцять за десять штук. десять штук один і двадцять. Дівчатка, я люблю говорити ціни, тому що ви собі можете прирівняти, які ціни у вас в Німеччині, в Україні, в Греції, в Польщі, е, в Америці, е, Франції. У мене е, жіночки зі всіх країн дивляться. І так само мене дивляться десять процентів мужчин. І я їм всім передаю привіт.
Прав-, правда, Джада? Джада передає всім привіт. Зараз вона така спокійна, спокійна. Пізніше я ще купила ось такі. Оці такі дешеві, такі гарні-гарні, такі дорогі оці от. Я подивилася, тут є, е, сто п'ятдесят штук, як бачите, сто п'ятдесят штук я заплатила теж один і двадцять. А так за вісімдесят штук треба заплатити вісімдесят центизмів, ну, е, один і п'ятдесят, коротше, це коп робить, і то через все вони і дешеві. Що, все? Все, більше я нічого не купила. Манаджа, ора зараз, зараз дам її. Дорогенькі, де ти є? Ей, vieni qua. У мене є таке печенько, воно називається елеганте. А ви кажете, чому воно елеганте? Одне ще залишилося остатнє. Ну, як його не назвати елеганте, треба сюди поставити, бо мені зараз тут все порозсипається, манаджа. І зараз, оце, а це для Гвіда, я угощу Гвіда. Ми вже це поїли з Джадою, ми вже їли, ми не голодні. А сьогодні в машині нічого не будемо їсти, бо ми вже поїли. Ви подивіться, яке печенько. Я його назвала елеганте. Ви, одна мені написала, я ще не бачила, щоб печення називати елеганте. Ви подивіться, який хороший розмір його. Ви подивіться, як гарно прикрасили. Ви бачите, які кольора. Ззаді, ззаді ось таке теж шоколад. Воно таке хрустяще, воно таке ніжне, такі кольора гарні, така форма правильна, така ялиночка гарна. Ви подивіться, якої форми ялиночка. Остатнє печенько, зараз, а, зараз Джада буде їсти. Я її угощу, ще, а пізніше банан вона буде. Візьми. Тіні, Джада. Ой, attenta, щоб не впала. Е, Вона сама одягається, але їй треба завжди пош-, підштовхнути. Наприклад, як вона з автизмом, дівчинка, яка, яка просто так, е, в сім років почала зовсім-зовсім мінятися. Зовсім. І вона нормальна, вона на ровері їздила, вона вміла вже читати, писати, малювати. І вона просто отак помінялася. І я знаю, в Україні теж дуже сильно багато таких дітей є останнім часом. Багато дуже змі-, з-, збільшилося таких дітей. Це велика-велика проблема. Я не знаю, від, від чого це. Я, я підозріваю, що то від того, від тих, знаєте, від тих, як вони називаються, у, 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 укольчиків. Все, більше не буду нічого говорити. Я підозріваю, що це від того є. Пізніше е, ми таке печення вже поїли, ми вже з Джадою тут половину з'їли. Я кажу: Джада, давай залишимо це печення і Гвідові треба буде занести. Ти їш чи не їш? Помаленьку, помаленьку так їсть, гарно вона так їсть. Це наше в Тоскані, наше типічне печення, називається сапорі. Це хто живе біля Сієни, Сієна, Тоскана, виробляють у нас таке печення, і воно дуже, це різдвяне печення, воно зараз коштує набагато менше, коштувало, не знаю, чотири п'ятдесят, зараз воно коштує один вісімдесят.
І я це печення купила. Кавалючі називається. <laughs> Ви собі можете представити, ті кавалючі, я ніколи, я в Італії їх, я в Італії двадцять сім років, але я їх знала вже, як я була, <laughs> не знаю, чи може чотири роки, як я була в Італії. Я не знала, що таке існує різдвяне печення. Тому що мені, ніхто мені не, не говорив, ніхто мені не, не угощав мене, а колись наших було дуже-дуже бага, маленько жінок. І ми того всього не знали. Ми знали, що на свята панатон є, пандоро. А один раз я прийшла до одної італійки, я там в неї прибирала, вона молода була. І, е, і вона мене угостила перший раз отим печенням. В ті часи, коли я підробляла, коли я підробляла, коли я багато робила, щоб заробити хату, тому що, хто не знає, я купила собі квартиру в Італії, і це так гарно, і це так красиво, і це так надійно, і це так... Як добре, що я ці всі гроші не розпустила, як добре, так легко гроші розпускати, ви собі не можете представити. І вона мене перший раз тим е, огустила. І воно таке смачне, там є багато горіхів, таких волоських горіхів. Воно натуральне, воно, ем, бачите, воно ось таке. І воно такої неправильної форми. Ось такої воно форми. Зараз, зараз будемо їсти, почекай. Я вам зараз розлуплю і подивитеся, як воно виглядає. Воно ось так. Чекайте, я вам зараз покажу, як. Воно ось так лупається. Бачите, воно досить м'ягеньке таке. Бери більший кусочок, бо я вже не хочу. Джада, ще, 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 ей. От, як її ось так от, її треба, щоб щось дати, то її треба отак, от, от, бери, бери, отак, так, так її треба дати. Якщо ти отак поставиш і сказати бери, вона не візьме. Ей, vuoi ancora воно. О, як її отак в руку, тоді вона розуміє. Дивіться, яке печенько. Бачите? Я вже не хочу, бо ми, ми вже поїли раніше. Ну, дуже смачне. Я перший раз, як купила, попробувала, воно мені дуже сподобалося. Тут я понесу до Гвіда, бо він так само, він, він є діабетик, йому солодкого не можна. Але як син приїжджає, то він завжди, ми йдемо в бар і ми завжди все печення їмо. Не печення, а всяке солодке. Я синові говорю, ліпше йому не брати, для чого йому брати ці пирожина. Я дуже-дуже з ним рідко, як йду, як він мене дуже сильно просить, тоді я беру йому одне пирожено, якесь розумне, якесь не, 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 ну таке щось якесь таке, не то, що, щоб воно було смачне, і ми розділяємо на, на двоє. Пів йому і пів мені. Ей, ти piaciuto, Джада?
І я йому завтра таке печення принесу, бо він так само, я йому вже носила кілька, десять, дванадцять днів назад, ще під, під час свят. І він так, він теж, ну що, він, він хоче солодко, йому ніхто не купляє, він сам не піде в магазин. І він так собі сподобав ті кавалючі, він вже про них так само і забув, бо він вже їх давно-давно не їв і давно-давно йому ніхто не купляв. А це так само печення його дитинства, дорогенькі мої. Темно робиться. Vuoi da bere, Giada, vieni qua. Після того печення, мама мія, ліпше не їсти того печення, бо воно так... Ей, вой. Ліпше не їсти. Ліпше не їсти, в хаті не тримати. Гарно, що я в хаті цього не тримаю. Я ніяке печення, солодке, в нас нічого нема, крім шоколаду. У нас нічого нема, дорогенькі мої. Скільки я вже того соку випила? Уже половину я теж випила. Ну і що зробити? І вже не хочеться пити. Хоч воно має мало калорій, бо там цукру зовсім нема, воно тільки має вісімнадцять кілокалорій. Тут треба провіряти, воно деколи закриває, а деколи не закриває. І мені я вже тут пару, пару раз порозливала по, по кріслі. А тепер не сохне і воно погано. Джада, salutiamo tutti, va bene? На шапочку так само має. Зараз ми йдемо, виходимо і шапочку треба заложити. Шапочку. Ось таку шапочку з такими блесками. Чорна шапочка така. І має такий блеск, бле, блиск такий напереді. А нічого не видно. Чорно та й чорно. Темно зробилося. Темно зробилося, нічого не видно. Темніє дуже скоро. Яка година? двадцять по, по п'ятій тільки, ну. Джада, tieni? Vai. Яму. Чи заложиш? Заложить на шию, на голову чи не заложить? Оп, дай. А зараз мені віддасть. Ха-ха, не заложи, дорогенькі мої. Dai saluta tutti qui. Saluta tutti. Ciao. Ciao. Eh? Sei contenta? Giada, contenta? Basta. Дябу нам треба переїжджати в другу сторону. Ми тут зараз нам ще через ціле місто треба їхати, дорогенькі мої. Я закінчую і дякую, що ви підписуєтеся на мій канал. І я зараз приготуюся до, до нових відео і вам багато ще всього розкажу. Що з моєю львівською квартирою, де мій син, про зуби, де я лікую, чи я в Україні лікую, чи я тут, чи я в Італії. Мій компаньон свою квартиру так само продає. Поїдемо туди, я вам покажу в центрі, де він продає свою квартиру.
Тому що він по наслідству отримав. Та й багато, багато всього ще є розказати. Я не хочу, я п'яно-п'яно, бо я не маю часу це все розказувати, але я розкажу, бо я дякую, що ви оцінили, що я така відкрита. Я відкрита, я говорю так, як є. І деколи я говорю, як тут, в Італії, як в нас, як там. Е, ну, це на другий раз. Я тут привикла в Італії, тому що я вписалася, і, і я вписалася. А як ви мені написали, багато жінок, які по двадцять п'ять років відпрацювали тут і поїхали назад. Тому що вони тут не мали нікого, і їхні думки завжди, завжди, завжди були про Україну, в Україну передати, що вони там роблять, дзвінки, і постійно про Україну в голові, в голові, в голові про Україну, і так вони тут не вписалися після багатьох років. Але просто в мене тут, я сина свого забрала, як він ще був маленький. І це було найкраще моє рішення, найкраще моє рішення. І судьбу до я собі сама с-, зробила, зложила, дорогенькі мої. Тому що долю, е, вам з-, мана з неба не впаде. Кожен долю собі складає сам своєю головою. І не чекати, що тобі ось так, тобі так має бути, і тобі так повезе, бо то є твоя доля. Долю ми собі самі складаємо. Так в Італії тут говорять. І це правда. До побачення і до скорої зустрічі! Мама мія, яке темно. Дякую, пишіть коменти і ставте мені лайк, якщо ви дійшли до, до, до остатнього мого слова. І слава Україні, і героям слава. Героям слава, це, це дійсно. Це я тільки от як, як дивлюся тих пленних, що от зараз їх е, е, в обмін, я прямо плакала. Це просто, просто не можна дивитися на тих мужчин, як в нього, в тих мужчин, що от поміняли, тих туди, тих пленних, що передали на Україну, в Україну, то вони просто, в них просто лице помінялося, які вони були колись красиві, гарні мужчини, а як, як, от, як людина страдає, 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 лице міняється. І вони такі страшні прямо на лиці. Ота біда, це, це той страх, то переживання, в них все відбито на чолі, на, на очах. Дуже, хлопці, я їх бачила, дуже вони з-, з-, замучені, знищені. Це дуже тяжко дивитися, але добре, що хоч живі, живі. П'яно-п'яно, треба кілька років, вони відійдуть, психологічно відійдуть. До побачення і до скорої зустрічі.